Колишній занедбаний дитячий садочок у центрі Херсона перетворили на сучасний соціальний сімейний центр. За втілення проекту взявся благодійний фонд «Мій дім». На реконструкцію пішов майже рік. Відтепер це прихисток для трьох родин, які виховують прийомних дітей, а також дванадцять випускників інтернатів, у тому числі з обмеженими можливостями. Більше того, центр слугуватиме навчальним закладом для майбутніх усиновителів, соціальних робітників та волонтерів. Відкриття закладу перетворили на справжнє свято з гостями та подарунками. Бачила все на власні очі наша знімальна група.
Менше року тому голова благодійного фонду «Мій дім» Андрій Сомов спеціально для нашого телеканалу проводив екскурсію занедбаною будівлею. Він мріяв перетворити колишній дитячий садочок на сімейний центр. Тоді і не вірилося, що менше ніж за рік тут святкуватимуть відкриття.
Тут было темно, грязно и э, ни- никак его использовать нельзя было. Поэтому впечатления были как бы, ну, как о заброшенном каком-то, заброшенной территории.
Розділити радість відкриття нового сімейного центру прийшло чимало херсонців. Усі небайдужі до сирітських доль. Зала, яка створена для тренінгів та семінарів, ледь вміщує усіх гостей.
Мы поддерживаем, мы благодарим фонд «Мой дом» за это начинание, и мы верим, что это может быть примером и вдохновением для многих других организаций и церквей, и людей, которые хотят изменять жизни сирот к лучшему.
My hope is that this center can not only be a great place for orphans in the Kherson region, but they'll be able to expand this and maybe do training and other things and expand it throughout.
Сейчас этот центр может стать не только хорошим центром для херсонских детей, но и также может распространять свое служение, чтобы стать центром обучения, куда могут приходить или приезжать другие дети, и здесь будут преподаваться семинары, уроки и так далее.
Really don't have a concrete answer for that. I do know
Жодної бюджетної копійки. Усе зроблено за кошти благодійників. Дивуються такими темпами та масштабами навіть чиновники.
І коли Андрій рік тому прийшов до мене і каже, нам подарували цю будівлю, і ми хочемо зробити центр для дітей, для сиріт. Ну, я сказав, що зрозуміло підтримую, але думав, це на довгі роки. І сьогодні, я не знаю, скільки пройшло, Андрій, мабуть, менше року, да? І сьогодні з подивом дивуюсь, що, що можна зробити, дякуючи Господу, дякуючи людям, коли є мета, і мета благородна, яка дійсно підтримана Господом.
Я вдячна особисто їм не тільки за ту справу, яку вони роблять, а за ті темпи, з якою вони роблять цю справу. Я не знаю, щоб держава будувала щось так швидко. А це говорить про те, що коли людьми рухає духовна справа, то вона має загальну підтримку.
Цього дня присутніх познайомили із новими мешканцями центру. Це родини Маринчаків та Лейко, які виховують прийомних дітей. Житимуть тут і дванадцять випускників місцевих інтернатів.
Конечно, как и у всех сирот, были проблемы, конечно. Потому что выходим, и ни у кого нет особо крыши над головой. Хорошо, если люди помогут.
А если нет, то приходится самим пробиваться как-то через людей, верующих, неверующих. Приходится, но Бог усматривает. Так что я благодарна этим людям. Если я буду жить здесь, это будет классно.
Не лише будинок з житловими квартирами, а й освітянський центр. «Мій дім» займається вирішенням проблем сирітства в регіоні тринадцять років. Завдяки роботі волонтерів сто вісімдесят п'ять сиріт знайшли родини та створено десятки прийомних сімей. Тож поділитися з майбутніми усиновителями їм є чим.
Более важно даже, чем место для проживания, это иметь место, где люди могли бы учиться. Учиться любить, учиться воспитывать детей, учиться решать свои проблемы. Э, Потому что воспитание на самом деле э, детей-сирот – это не такая простая вещь.
Цього дня усі, хто був причетний до відкриття центру, розвитку сім'ї та батьківства, отримали подяки, у тому числі і колектив Херсонської обласної державної телерадіокомпанії «Скіфія». Завершилося усе спільною молитвою та благословенням на довгі роки роботи. Більше про сам центр та його нових мешканців дивіться у наступних випусках новин. Анастасія Соболєва, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».